Село моє, село зеленочубе, в чим тихої краси твоєї суть? Тут люди, тут живуть красиві люди, тут урачі й філософи живуть. Ці рядки про своє рідне село написав житель Дубіївки, місцевий академік Валерій Шпак. Він любить свою малу батьківщину, як і більшість його односельчан. І не дарма. Село велике і багате, садиби красиві та доглянуті, а природа мальовнича і вражаюча. Чи не на кожному кроці тут трапляються кремезні суворі дуби. Ними, за однією з легенд, просякнута навіть назва села. Дубіївка походить від дубового гаю, що приймав у свої стіни вільних людей з усіх усюд. Про село вперше згадано в описі Черкаського староства за тисяча шістсот двадцять другий рік, в якому воно назване Дубіївським хутором. За свою історію Дубіївка славилася своєю волелюбністю і шляхетністю. Тут розгорталися національно-визвольні змагання, події Коліївщини. Село оминула навіть гірка доля кріпацтва. Сьогодні такі ж волелюбні та вільні дубівчани відзначають своє трьохсот дев'яносторіччя. Сьогодні у селі проживає більше трьох тисяч людей. Вони представляють сильну дубіївську громаду. Головою тут Микола Коваленко. На цій посаді чоловік давно. Досвід допомагає йому робити життя у Дубіївці комфортнішим для його жителів.
По програмі Черкащина, село дві тисячі двадцять, значить, моя велика, від мене і від жителів села Дубіївка велика вдячність Сергію Борисовичу Тулубу, Євгену Мироновичу Влізло за надання великої допомоги для села. Так, в цьому році ми закінчили асфальтування дороги вулиці Червоненка, на яку цільово було надано сто сімдесят тисяч коштів із обласного та районного бюджету. Також ми зараз працюємо по дальшому освітленню вулиць. На даний час у нас освітлені будуть вулиці, вулиця Перемоги, Різдвяна, Ярослава Мудрого та інші вулиці по трансформатору сто сорок сьомому. І далі проєктна документація у нас є, і надіємося те, що нам пообіцяли ще виділити кошти на освітлення, та також ще цільова Мабуть, допомога нам на вулицю Шевченка у двісті тисяч і від обладміністрації.
Пліч-опліч із сільським головою про добробут селян дбає і сільська рада. Велику увагу вона приділяє соціальному захисту населення. Соціальні працівники обслуговують майже півсотні одиноких та непрацездатних громадян.
Вони обслуговують людей два-три рази на тиждень. Е, Допомагають, е, м, значить, приносять продуктові набори, е, прибирання м, в приміщенні, прання дрібних речей, оплата житлово-комунальних послуг входить в їхні обов'язки, м, прибирання на подвір'ї, е, також обробка земельної ділянки, але в межах двох соток е, протягом літнього періоду.
Дубіївка є окрасою Черкаського району. У селі не лише покращують стан доріг, встановлюють ліхтарі, відбудовують приміщення соціального призначення, а й дбають про культурний розвиток. У місцевому будинку культури цьогоріч міняють вікна та розширюють книжкову базу. Серед книголюбів у місцевій бібліотеці попитом користується довідник міста і села Черкащини.
У нас в бібліотеці бібліотечний фонд складає чотири тисячі. Найбільш популярні у нас і наукові, наукової тематики, художньої. Ось, наприклад, подарували нам книгу сільський голова «Міста і села Черкащини України». Вона досить популярна, і як і в школі для рефератів беруть, і студенти, юнаки приходять. Кожного дня у нас десь двадцять шість-тридцять чоловік приходять і дітки, і дорослі.
Галузь культури у Дубіївці гідно представляють різноманітні гуртки, студії, танцювальні та вокальні колективи. Будинок культури є справжнім осередком культурного дозвілля села.
У нашому будинку культури дев'ять гуртків. Також у нас є любительські об'єднання дев'ять. Це спортом займаються діти, бісероплетіння, в'язання, вишивання. От. Є в гуртках займаються чотириста п'ятнадцять дітей і дорослих. Це такі гуртки, як вокальний ансамбль «Берегиня», дитячий вокальний «Мрія», танцювальний «Феєрія». Дітки дуже люблять займатися у наших гуртках. Драматичний у нас також є. У вихідні проводяться дискотеки. Працює у нас також радіовузол.
У будинку культури діє сучасне ательє. Майстрині голки й нитки займаються виготовленням нових штор для актової зали. Кольорові майданчики, пісочниці, море іграшок, дзвінкий сміх. Окрасою села є й дитячий садочок «Дубок».
Підросли ми усі міцні, І з цікавістю очі горять. Дай нам Боже здоров'я і сили, щоб багато нового знати.
На сьогодні шістдесят сім осіб у нашому дитячому садочку. Звичайно, він переповнений, тому що наш садочок розрахований на сорок чотири місця. Взагалі по списку в нас дуже багато дітей, вдвічі більше. І ще с-, є дітки, які хотіли б відвідувати дитячий садочок. Ну, звичайно, ми залучаємо, як зараз пропонують, альтернативні форми короткотривалого перебування і соціально-педагогічний патронат.
Цьогоріч за сприяння району та сільської ради, а також місцевих підприємств «Фобус» та «Мессепроект Україна» у садочку нові ліжка, електроплита та вікна. До кожної кімнати, стенду чи квітника тут докладають максимум зусиль. У дітей для розвитку є все необхідне.
Три групи у дитячому садочку. Стан, стан, я думаю, що ну, стараємося йти в ногу з часом. Цього року налагоджена, покрили дах на котельні на старій. Цього року ліжечка нам зробили, допомогли в цьому СТОВ «Фобус» і Месапроект Україна, директор. Ще в нас ось в планах зробити павільйон, поки буде тепло. Косметичні ремонти зроблено в групах, в кожній групі. На вулиці все пофарбовано, все відремонтовано. На кухні плиту закупили. Освітлення в цьому році у нас зроблено.
У Дубіївці сучасне дбайливо поєднують з історичною пам'яттю. Дубіївський краєзнавчий музей славиться на весь Черкаський район. Саме тут можна побачити рідкісні предмети домашнього побуту різних епох, різноманітні знаряддя праці, старовинні козацькі речі. Музейники переповідають, колись у Дубіївці перебував донський козацький загін.
За урядовим розпорядженням у тисяча вісімсот двадцять першому році південно-західну частину нашого лісу, а саме за два кілометри від нашого села, було відведено під лісорозробку для будівництва Чорноморського флоту. І відтоді із Донщини було сюди відквартировано полк козаків-уланів, які охороняли цю частину лісу. Там навіть було переорано так звану уланську межу, і ця назва збереглася в нас і донині. І е, саме цей ліс, а це були стрімкі високі сосни без сучків, які дуже підходили для будівництва Чорноморського флоту, розроблялися, вивозилися по Дніпру вниз е, до Чорного моря і там використовувалися для будівництва кораблів.
З історичного минулого селяни згадують і про церковні пам'ятки. У селі була церква Казанської Божої Матері. Храм пережив чотири державні режими. На сьогодні від нього залишився тільки фундамент.
На його рештках побудували сільський будинок культури. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Дубіївці розпочали будівництво сучасної Свято-Михайлівської церкви.
Саме сто років назад в нашому селі велося будівництво е, уже другої в нашому селі церкви православної, яка отримала тоді назву е, Казанської Божої Матері. Тут ви бачите макет. Якраз на цьому макеті е, відвідувачам можна добре показати, що всі церкви е, будуються в вигляді хреста. І саме оцією частиною хреста вони направлені на схід. Е, Тоді е, ця церква була е, п'ятибанною, і шоста баня – це була дзвіниця. Доволі трагічна доля цієї церкви. Е, Священника Петрусевича, який іні- ініціював будівництво цієї церкви, в двадцять першому році по звірячому закатували місцеві бандити, вимагаючи е, золота. В тридцятих роках було скинуто і е, хрести, і бані, і потім по черзі тут був і сільський клуб, і е, при німецькій окупації, і німецькі е, склади, і конюшні.
Щедра дубіївська земля дала Україні багатьох працьовитих та талановитих людей. Серед них Василь Лепетень, голова колгоспу та колишній сільський голова. Надія Попова, народна артистка України, Максим Глущенко, генерал-майор авіації, та Федір Половинка, хорист. Зеленою визитівкою села є Дубіївське лісництво. Лісове господарство займає понад п'ять тисяч гектарів.
Займаємось вирощуванням лісових культур, заготівлею лісу, побічним користуванням зараз не займаємось. Лісництво у нас із передових. Плани ми виконуємо кожного місяця.
На економічній карті Дубіївки деревообробна галузь – одна з провідних. Її представляє ТОВ «Мессопроект Україна». Столярі виготовляють із необтесаного дерева меблі для будь-якого інтер'єру.
Виготовляємо продукцію різноманітну із деревини, починає від самого простого, це піддони дерев'яні, і далі двері різних конфігурацій і складності, вікна прості і євростандарт, так називаємо, під склопакети, мебель різного призначення, від кухонних гарнітурів, від кухні, спальні, вітальні, шафи купе. Ну, навіть тяжко зараз довго часу займає перерахувати, які, які назви.
Родючими чорноземами у селі опікується сільгосптовариство «Фобос». На сьогодні зібрали врожай соняшника та ранніх зернових.
Ми здійснюємо е, вирощування сільськогосподарських культур, таких як кукуруза, соняшник, Е, В минулому році ми е, певну площу відвели під посів овочів, от, що вперше е, після е, ро- розвалу колгоспу імені Червона Армія, який був багатий на овочі, СТОВ «Фобос» повторило його кроки, і це в нас е, ну, вийшло і зовсім непогано.
Село Дубіївка розташоване поряд з обласним центром. За словами сільського голови, саме таке географічне розташування є принадою краю. Микола Тимофійович переконаний, мальовничість дубової місцевості полонитиме серця приїжджих.
Наше село Дубіївка, е, всі знають, що Дубіївка, воно біля обласного центру міста Черкас, рядом, е, буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин можна доїхати. І чого воно привлікає, багато зараз з міста переїжджають сюди, покупають будиночки, м, е, будуються, тому що знають, що є тут будиночок і можуть кусочок землі мати, де на йому можуть виростити екологічно чистий для себе продукт, як і овочі, так і фрукти. Е, І багато зараз майже ось за прошлий рік, то саме то чоловік двадцять приїхало і тут поселилися в селі Дубіївки.
Місцеві жителі про село відгукуються лише хорошими словами.
Вже проживаю я тут сорок два роки, приїхала із Западної України. Ну, мені тут дуже подобається на центральній Україні. Село за останні роки у нас відродилося. Багато змінилося, дечого на краще. Вулиці відновилися, освітлення, допомогли голова сільської ради нам, районна влада. І так як програма президента Віктора Януковича відродження нашої України, так само відроджується наше село Дубіївка. Вулиці заасфальтовані. Я живу по вулиці Вишневій, половина вулиці у нас вже давно заасфальтована, дуже красиво, гарно.
Гарне українське село наповнене силою, потужністю, родючістю та довголіттям дуба. Тут з року у рік, століття за століттям дубівчани творять власну історію.